Дякуємо вам. Щиро дякуємо.
Так голова Здовбицької сільської ради Тетяна Тимощук отримала ключі від шкільного автобуса. Тергромада у співфінансуванні з урядом Чехії придбала його для потреб одного з навчальних закладів.
280 тисяч – це зовсім маленький відсоток, і дякуючи нашим підприємцям, які долучилися до того, які допомогли, тому що це були кошти не з місцевого бюджету, а підприємці місцеві допомогли.
Автобус передали у Гільчанський ліцей. Там навчається 283 учні, половина з яких потребує довозу в навчальний заклад.
Він нам був дуже необхідний, тому що автобус у нас вже старенький і в нього великий пробіг. Він в день проїжджає 105 кілометрів, багато учнів довозяться, і це нам дійсно дуже цінно і необхідно.
Ще один автобус передали для Соснівської тергромади. На два транспортних засоби уряд Чехії виділив 152 тисячі євро в рамках програми допомоги Україні.
З початку війни ми допомагаємо Рівненщині, а не тільки Рівненщині, теж усій Україні. Ми сюди привозили вже матеріальну допомогу. Теж ми організували B2B форум з чеськими підприємцями. І ми теж спілкуємося з чеськими компаніями з галузі охорони здоров'я, щоб вони теж звернули увагу на Рівненщину і на проекти, які тут можна реалізувати.
На Рівненщині планують повністю оновити автопарк шкіл, адже 63 автобуси з навчальних закладів регіону відправили на потреби ЗСУ.
Ми чекаємо все ж таки державну субвенцію на придбання шкільних автобусів з співфінансуванням від територіальних громад. Це пріоритетний план сьогодні, оскільки це важливе питання. Велика кількість автобусів, знову ж таки повторюсь, було мобілізовано. Ми маємо доукомплектуватися, оскільки доставка безпосередньо і транспортування, і підвезення наших учнів до шкіл є актуальним питанням у зв'язку з тою ситуацією, що є певний недобір автобусів.
У торік для шкіл області закупили 32 автобуси. Та навчальні заклади потребують ще близько сотні транспортних засобів. Загалом в Рівненському регіоні понад 5 сотень закладів загальної середньої освіти. 84% школярів потребують довезення до навчальних закладів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.